Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy.
До ста. Саме стільки важить кожна з них. Про схуднення дівчата й не думають. Ярослава ще з дитинства обожнює цукерки, хоча про ту пору має неприємні спогади.
Ужасно. Очень ужасно. Это очень плохое ощущение. Никому не пожелаешь, даже врагу. Потому что над тобой издеваются, тебя избивают, над тобой э, каждый считает своим долгом подшутить.
Це вже у минулому. Тепер вона самодостатня і впевнена. Її зайві кілограми не заважають виступати на сцені.
На тебя все смотрят восторженными взглядами, значит, ты королева.
Королевами не лише на сцені, а й у житті почуваються її сценічні партнерки та подруги Оксана і Юля.
Я оце там, в мене є там лишнє і там лишнє. Я, я, я над цим ніколи не задавалася. Мені, я собі подобалася в зеркало.
Мама двох дітей і любляча дружина не має претензій до своєї зовнішності. Навпаки, Оксана задоволена своїми розмірами.
Мене люблять діти, мене люблять рідні і близькі, і тобто мені отак хватає, і мені від того, що там я повна якось на це ніхто не, не, не обращає внимання.
Юля просто обожнює свої пишні форми. Дівчина ніяк не натішиться великим бюстом та круглим животиком.
Чем больше я вешу, тем больше я себя люблю. Вот я когда начинаю худеть, я уже, ой, там то, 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 ну, не нравится мне.
Ця трійня не збирається худнути. Навпаки, завдяки своїм формам вони знайшли роботу. Великі габарити демонструють на сцені. Танцювальний колектив «Бомба» стає все більш популярним.
Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy.
Це фантастичні люди. Е, Людина, яка вміє, вміє привести свій внутрішній стан, попри все, що знаходиться е, е, іззовні. Як- Якщо вона вміє красиво привести себе і подобається самій собі, що б там не казав весь світ, то е, для мене однозначно це люди, які щось зрозуміли в цьому житті.
Психолог вітає таку любов до власного тіла, але лише на першому етапі боротьби із зайвими кілограмами. Спочатку, каже, потрібно сприймати себе таким, який є, а вже потім працювати над формами і в жодному разі не культивувати свою огрядність, радить Володимир Осичнюк. Бомбам, до слів психолога, байдуже, у них своя життєва філософія.
Скажем так, даже самая счастливая, потому что это, это все мое. С каждым днем это, это мое, и я всегда была с ним, есть и буду. И меняться вообще не хочу.
Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy.
Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.